Шановні колеги, е, ми зібралися е, сьогодні двадцять дев'ятого серпня в одинадцятій десять на засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, фізкультури і е, спорту. Е, Присутні е, голова комісії е, Зоряна Теслюк, е, члени комісії Євдокія Божинська та е, Олена е, Кульбабчук. Також на комісію запрошені е, секретар е, Меджибізької селищної ради Валентина Бацевич, начальник юридично-кадрового відділу е, Марія Герасимова, е, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури і туризму Катерина Глядченко та директор Меджибізького центру надання соціальних послуг Наталія е, Бевза. Е, Перш ніж я оголошу порядок денний, е, сьогоднішній день ми знаємо, е, двадцять дев'яте серпня, е, це День героїв, які е, віддали свої е, життя за незалежність, за суверенітет нашої е, України. Тому давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про всіх загиблих наших героїв. Все, дякую, прошу сідати. Отже, оголошую порядок денний. Е, Перше питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Меджибізької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Друге питання про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Меджибізької е, селищної ради. Е, Чи є якісь е, доповнення або зміни до порядку денного? Прошу.
Прошу доповнити порядок денний е, питання е, про затвердження положення про порядок організації надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання соціальним робітником, асистентом дитини учня.
Так, дякую, пані Наталю. Щ- Ще?
Е, Прошу розглянути на засіданні комісії питання про демонтаж меморіальної плити на честь митропо- митрополита Володимира Сабодана.
Дякую. Е, Чи є ще якісь доповнення? Немає. Так, ставлю на е, голосування е, щодо е, порядку денного е, із е, доповненнями. Хто за такий порядок денний? Проти? Утримались? Дякую. Е, Отже, переходимо е, до м, питання е, пані Наталя, так, е, про затвердження положення про порядок організації надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання соціальним робітником, асистентом дитини або учня.
З метою створення оптимальних умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами, в тому числі з інвалідністю, з урахуванням їхніх індивідуальних можливостей та забезпечення супроводу під час інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти та закладах загальної середньої освіти, які забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти відповідно до статті двадцять вісім Закону України про соціальні послуги, Постанов Кабінету Міністрів України від нуль першого нуль шостого двадцятого року номер п'ятсот вісімдесят сім про організацію надання соціальних послуг, від нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцятого року номер чотириста п'ятдесят деякі питання надання соціальних послуг шляхом соціального замовлення, наказу Міністерства соціальної політики України від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер сімсот вісімнадцять про затвердження державного стандарту соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Просимо запровадити на території Меджибіжської громади е, послуги супроводу під час інклюзивного навчання соціальним робітником-асистентом дитини учня та затвердити положення про порядок організації даної послуги супроводу під час інклюзивного навчання.
Так, ну, в принципі, зрозуміло питання. Чи є якісь е, до- доповнення чи запитання до пані Наталі? Так, то я думаю, що е, в теперішній час, так, коли у нас кількість е, дітей з особливими освітніми потребами, на, зай- на жаль, збільшується, так, і е, всі кроки, які ми робимо у межах нашої громади, підтримуючи політику е, держави, так, то е, я думаю, ми е, будемо рекомендувати сесії е, затвердити дане положення. Отже, ставлю на голосування рекомендувати сесії затвердити положення про порядок організації надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання соціальним робітником, асистентом дитини або учня. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Так, дякую, пані Наталю. Е,
Олексіївна. Слухай,
Так, переходимо е, до е, наступного питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Меджибізької територіальної громади е, на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки.
там піду заберу, заберу дівчата, я до себе візьму. Наташа, Муцика.
Катерина Андріївна, будь ласка.
Дана програма м, розроблена відповідно до постанови Кабінету міністрів України. М, Підстава до цієї розроблення цієї програми – це стаття десята Конституції України, Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, Закон України про місцеве самоврядування в Ук- в Україні, Декларація про державний суверенітет України, Європейська культурна Конвенція, Закон України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мен- мов меншин і указ Президента України про концепцію державної мовної політики. Мета програми – це створення оптимальних умов для реалізації конституційних гарантій на вільне функціонування української мови, створення домінантного українськомовного простору у Меджибізькій територіальній громаді, виховання любові, поваги, шанобливого ставлення до мови, культури, дотримання норм законів України щодо забезпечення культурно-мовних прав громадян. Е, ну і які очікувані результати цієї програми – це посилення позиції українськомовного національно-патріотичного середовища у всіх сферах суспільного життя, розширення функціонування української мови в органах місцевого самоврядування, в побуті, в торгівлі, культурі, освіті Меджибізької територіальної громади. Е, Контроль за виконанням покладається на відділ освіти. Е, Джерела фінансування – це місцевий бюджет і, звичайно, що не ем, е, заборонені інші дж- джерела.
Заборонено.
Ну і загальний обсяг фінансування – це е, триста тисяч е, гривень на е, ось ці всі п'ять років.
Угу.
Е, Ну, в основному тут е, стосується завдань е, саме м, закладів освіти. Е, Ми це прекрасно розуміємо, що це різноманітні конкурси, це і імені Петра Яцика, конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. Да? Е, Також е, найрізноманітніші конкурси, ем, які м, несуть собі культурно-просвітницькі заходи з шануванням державної мови в закладах освіти. Е, Це різноманітні квести для дітей. Тобто ось такі заходи, які будуть популяризувати і покращувати саме спілкування нашою українською мовою. Е, Дана, дане питання, я думаю, саме е, зараз у нас в Україні актуальне, тому і виноситься така програма.
Так, ну це я думаю, що то ніхто не буде е, якісь заперечення висловлювати, так, і ми навпаки розуміємо, що зараз саме в такий час, е, коли е, інша мова, якою спілкується населення наше, так, це мова нашого ворога, і це вже створює певний дискомфорт. Але те, що і в закладах освіти, я вважаю, і е, всіх форм, так, і так само в органах місцевого самоврядування, всіх установах, дійсно ми маємо популяризувати українську мову, і на рівні держави це питання підтримується, і щоб дійсно ми спілкувалися рідною мовою для того, щоб, скажімо так, мотивувати все, ми маємо проводити різноманітні заходи, і щоб були певні якісь заохочення чи відзнаки, так, для тих, хто буде брати участь в тих чи інших конкурсах.
Е, Чи є якісь ще доповнення? Немає. Так, ставлю тоді на голосування е, питання е, рекомендувати сесії затвердити програму розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Меджибізької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про початок е, формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Меджибізької селищної ради. Марія Вікторівна, будь ласка.
У двадцять третьому році Кабінетом міністрів було прийнято постанову дванадцять двадцять три про наглядову раду закладу охорони здоров'я з метою проведення конкурсу незалежних членів наглядової ради комунальних некомерційних підприємств. Ось що це означає? Означає, що всі заклади державної та комунальної власності, які фінансуються з державного, з державного чи місцевих бюджетів, які законтрактовані, тобто мають підписані договори з ен ес зе у, вони при таких закладах засновниками має створюватися наглядова рада, до складу якої будуть входити як і працівники, так і представники громадськості, а також представники засновника. Це створюється для того, щоб захистити права пацієнтів та мінімізувати корупційні, корупційні ризики. Якщо, звичайно, норми цієї постанови, вони наберуть чинності, скажімо, будуть вже запроваджені і набирати так на практиці обертів після завершення воєнного стану. Проте є вимога Національної служби охорони здоров'я щодо фінансування продовження контрактів і фінансування комунальних державних закладів охорони здоров'я. Тому ми розпочинаємо блок таких питань. Ми довго переглядали це питання, того що це саме стосується закладів спеціалізованих. Ми розглядали як варіант, це, можливо, таких спеціалізованих закладів, як кардіологічних чи, там, говорили раніше, тубдиспансери, тобто які дають якусь певну профільну, але описка, що державні, комунальні. Оскільки, хоча наша Пе Ем Це Де – це первинна ланка в галузі МОЗ, тому є необхідність розпочати прийняття блок таких питань. Їх буде цих рішень таких буде до нового року чотири, постараємося провести, щоб створити наглядову раду закладу охорони здоров'я і щоб вона почала працювати.
Угу.
Тому зараз пропонується розпочати формування конкурсної, тобто на все, на все свої строки, там чотирнадцять днів, там десять днів для оприлюднення оголошення, потім подання заяв, подання, проведення анкетування, відсутність конфлікту інтересів, перевірка і тому подібно.
Угу. Угу.
Тому пропонується розпочати формування конкурсної комісії для проведення конкурсу на заповнення посад членів наглядової ради та управління процесом призначення першого складу наглядової ради нашого закладу охорони здоров'я К Н П, Центр надання медико-санітарної допомоги Меджибізької селищної ради.
Зрозуміло.
Ми затверджуємо текст оголошення про формування конкурсної комісії, форму заяви про відсутність у кандидатів конфлікту інтересів, визначаємо строк для громадських об'єднань в даній галузі делегувати своїх представників чотирнадцять днів ми надаємо з дня розміщення оголошення. Юридично-кадровий відділ разом із нашим сектором інформаційного, інформаційного забезпечення протягом десяти днів з прийняття рішення оприлюднює дану на нашому вебсайті текст оголошення та готує проект про внесення змін до статуту нашого комунального некомерційного підприємства Центр П М С Д.
Мгм. Так, ну, думаю, що це е, зрозуміло. Чи є якісь колеги запитання?
Ну, це законодавча вимога.
Що, е, так, ну, ми, ми розуміємо.
Це законодавча вимога. Ми будемо таких, скажімо, вторина, третина ланка, вони постворювали, в них ідуть інші незаборонені джерела фінансування, ну, скажімо, мають поле, куди розбігтися.
Мгм.
Нас це просто притискає вимога законодавця, тому ми це будемо намагатися максимально правильно це створити і запровадити в нашому закладі.
Так, що так має бути. Мгм. Добре, так, е, дякую, Марія Вікторівна. Значить, е, ставлю питання е, на голосування. Рекомендувати сесії розпочати формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Меджибізької селищної ради для приведення у відповідність е, до вимог чинного законодавства. Хто за таке питання? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. І е, залишається у нас питання про демонтаж е, меморіальної плити на честь митрополита Володимира Сабодана. Валентина Борисівна, будь ласка.
До селищної ради надійшло звернення директора Меджибізького ліцею Зоряни е, Тислюк про демонтаж меморіальної плити на честь митрополита Володимира Сабодана, яка була встановлена в Меджибізькому ліцеї вже багато років е, назад.
Так.
М, в- е, В зверненні було сказано у зв'язку з тим, що це людина, ем, Володимир Сабодан, ми всі знаємо, митрополит, який дуже багато зробив, і- і так само для України, просто і так само він би і працював над тим, щоб дійсно була наша незалежна українська церква, але вже на свій вік він, ну, і було вказано, що Щоб для більш ем, ну, віддання йому шани передати цю плиту в Меджибізький дік, ну, Меджибіжську фортецю, Дікс Меджибіж, для того, щоб люди дійсно віддавали шану і,
Україна. Так, так.
Подальшого
Так,
і, і
збереження.
так.
подальшого збереження цієї е, плити.
Так, дякую, Валентина Борисівна. Це дійсно так, бо, знаєте, коли в закладі освіти, ну, просто висить обмежена доступ до закладу освіти, не всі бачать. І ще якби в нас хоч був музей, так, якийсь е, такий загального характеру, то ми могли би розмістити і доповнювати якимись матеріалами. Так як у нас такого музею немає, то ми вирішили, щоб для більшого загалу людей, так, а це особистість відома не тільки на теренах нашої громади, а й усій Україні і за межами. Тому таке рішення було прийняте нами просити, щоб селищна рада дозволили передати у наш державний історико-культурний заповідник Меджибіж. Тому так, чи є якісь заперечення, доповнення?
Е, Хвилиночку, вона в нас, вона у вас обліковується на балансі.
Так, Марія Вікторівна.
Так, так.
Так, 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 вона в нас на
Тобто
У
балансі.
ми,
нас по проекту рішення надати дозвіл демонтувати меморіальну плиту на честь митрополита Володимира Сабадана, яка розміщена в Меджибізькому ліцею за адресою вулиця Замкова, сорок, селище Меджибіж Хмельницького району Хмельницької області. Другий пункт. Заступнику селищного голови Сергію Лук'янчуку організувати роботи по демонтажу меморіальної плити та передачі її на зберігання в Державний історико-культурний заповідник Меджибіж. Відповідно, треба буде робити е, всі бухгалтерії
Ну, так.
а можливо, е, ну, як пропозиція.
відповідні акти. Ми так вже не перший раз. У нас же е, пам'ятник Войтовича був, якщо ти помниш, Марія Вікторівна, на території так само ліцею.
Що вже було таке. Так. Так.
Тоді і ми демонтували дошку на будинку Войтовича.
А я би просто, знаєте, буде оформлятися акт приймання передачі, можливо, так як ми передаємо от нашим комунальним підприємствам, може вписати пункт, що відділу бухгалтерського обліку та звітності відповід, е, в-
Угу. Так.
Як баланс?
відобразити дану, дану процедуру на
Так, ну,
Ну, значить, допишемо третій пункт,
відповідних субрахунках.
та, ще
Да.
третім пунктом.
тоді дійсно, та, ну, ми, ми це робимо.
Ми це робимо, так, ну просто допишемо.
Так, ну, просто дійсно, та, тоді ще з цими доповненнями.
Просто в нас є, е, в нас є комісія, яка цим
Так.
Щоб вже не складати.
займається, да, звичайно. І вони акт підпишуть комісійно, Погорілець з
Зробимо третій пункт.
Угу.
працівниками прийме і все.
Так, то значить, з, з такими доповненнями, е, Марія Вікторівна, дякую, так, і Валентина Борисівна. Ставлю тоді питання на е, голосування. Е, рекомендувати е, сесії, так, е, М, Демонтувати е, меморіальну плиту на честь митрополита Володимира Сабодана, яка розміщена в Меджибізькому ліцеї за адресою вулиця Замкова, сорок, селище Меджибіж Хмельницького району Хмельницької області.
Вони будуть на баланс приймати індекс?
Е, Заступнику селищного голови Сергію Лук'янчуку організувати роботи по демонтажу меморіальної плити на честь митрополита Володимира Сабодана та передачі її на зберігання в Державний історико-культурний е, заповідник е, Меджибіж.
Та передачі, то ж я теж тут вказано.
Ну і ще е, та відділу бухгалтерського обліку та е, звітності виконавчого комітету Меджибізької селищної ради е, провести відповідні дії е, ви- е,
Відділу бухгалтерського обліку звітності. Відпо... Провести відповідь.
Відображення на субрахунках.
актом та е, щоби е, акт е, прийому передачі оформити.
Допишемо.
Е, так. Е, Хто за таке рішення? Проти? Утримався одноголосно. Так, е, дякую.
У нас сесія спокійно, так тихенько, мало, мало, маленько, да?
Дякую, шановні е, колеги. Е, Питання порядку денного е, вичерпано.
Швиденько пройде.
Дякую всім за час приділений, за участь активну. Е, До нової зустрічі.
Дякую, що прийшли. Запрошую.